Здоровенькі були! В ефірі «Воєнна шпальта». В минулій програмі ми пообіцяли вам рейтинг тих, хто вже договорився до європейських санкцій, тих, хто ще в процесі.
Каюсь, ми почали аналізувати лукашистські медіа лише після того, як з території Білорусі на нашу землю пішли російські війська і полетіли ракети. До того не дуже звертали увагу на те, що брешуть батькини помийки. А виявилось дарма.
Після так званих виборів в Білорусі синьопалий диктатор зрозумів, що з місцевими журналістами він довго не протягне, тому запросив путінських спеціалістів.
Про це на Єврорадіо ще два роки тому вийшла ціла стаття під назвою «Засланий росіянин. Як пропагандисти з ер те змінили білоруські медіа».
Почали з репостів російських помийок, а згодом і самі навчилися маніпулювати. Білоруських журналістів курували до десяти російських медіапропагандистів. Кажуть, вишкіл проводила сама Маргарита Симоньян, керівниця телеканалу Russia Today.
Вийшло ефектно. Тепер Гімноньюз є не тільки в Росії, а й в Білорусі.
До вашої уваги лауреати і переможці нашої премії «Прикоритна дюжина».
З усіх пропагандистів Лукашенка найбільше схожий на адекватну людину ведучий телеканалу «Белта» Юрій Гроєров. Йому майже сорок сім, народився у Могильові. Студентом машинобудівного інституту розпочав телевізійну кар'єру на Могилівській обласній телерадіокомпанії. Потім була робота у Белтелерадіокомпанії, телерадіомовній організації Союзної держави Білорусі та Росії. Упродовж багатьох років його голосом звучить парад з нагоди Дня Незалежності Білорусі, якби парадоксально не звучало останнє словосполучення.
Гроєров переконаний, що найголовніше на телебаченні – новини. Працював на О Ен Те, тепер на Белті. Прогнувся під режим і допомагає йому просувати ворожу до всього світу і, зрештою, до самих білорусів політику.
Зловживає онлайн-інтерв'ю з антиукраїнськими пропагандистами і дає ефірний час колаборантам, які пішли на співпрацю з окупаційним режимом. Наприклад, у його програмах часто з'являються українські манкурти Микола Азаров, Тетяна Монтян, Володимир Рогов.
Сьома сходинка рейтингу за Глібом Лавровим. Це, з одного боку, найдосвідченіший пропагандист. Йому сорок два роки, двадцять п'ять з яких він працює на державному телебаченні. Вважається журналістом-міжнародником, хоча сам себе називає аналітиком. Він тричі вигравав провладний журналістський конкурс «Телевершина». Нині він автор програми «Антифейк», яка насправді є найбільшим розповсюджувачем кремлівських фейків і наративів.
Перевод экономики США с неустойчивого двухколесного положения на милитаристические рельсы – это то немногое, что ей сейчас доктор бы прописал. Злой такой доктор. Так что и Штатам перед схваткой с Китаем украинский кризис и подольше, на перспективу выгоден.
Просто не факт, что сам Байден его финал застанет. Ну, во всех смыслах. И это все понятная правда. Но все-то остальные заявления от них чистая ложь.
Гліб Лавров поєднує роботу на Т Б з діяльністю аналітика в Інституті стратегічних досліджень. Але попри те, що його називають відомим оглядачем, ні повної біографії, ні посилань на публікації в мережі нема. Є підбірка лише його програм на білоруському телебаченні.
Профілів в соцмережах він теж не має. В одному з інтерв'ю він зізнався, що прочитав усього дві електронні книги. Це в той час, коли паперових має домашню бібліотеку розміром в сім шаф. Мабуть, людина далеко не дурна, просто гнида в підтяжках.
Єдине, що радує, кількість переглядів програм Лаврова мізерна. Але це й до кращого. Сам пропагандист якось зізнався, що головний його глядач – мама.
Що, навіть Лукашенко не дивиться?
Шосте місце у нашому рейтингу поділили між собою не журналісти, а так звані експерти, які ходять з каналу на канал, з ефіру в ефір і просувають наративи Кремля. Це Петро Петровський, Олександр Шпаковський, Олексій Авдонін та Андрій Сич.
Почнемо з колишнього, так би мовити, опозиціонера. Олександр Шпаковського називають політологом, кличуть у всі ефіри. Він також є членом організованої хитрозачесаним самозванцем комісії з опрацювання поправок до Конституції Республіки Білорусь.
Йому зараз тридцять вісім, має дві вищі освіти – історичну і юридичну. В молодості був членом Білоруської партії «Свободи», Правого альянсу, охороняв опозиційного кандидата в президенти Білорусі Олександра Мілінкевича, аж раптом став працювати в адміністрації Фрунзенського району.
Як стверджує нормальний білоруський політолог Володимир Мацкевич, Шпаковського купили за російські гроші. Логічно, бо його жодного разу не затримували на мітингах. Тобто він не був у казематах, де б йому вправили мізки. В якому році він продався, достеменно невідомо. Ще у дві тисячі шістнадцятому він супроводжував Роберто Фіоре і Ніка Гріфіна, лідерів італійської та британської ультраправих партій.
Треба розуміти, що ультраправі в Італії відрізняються євроскептицизмом та запеклим антиамериканізмом, що дуже на руку Кремлю. Тобто вже на той час Олександра Шпаковського можна вважати прикоритним.
Шпаковський разом із Петром Петровським та Олексієм Дзермантом брали участь у діяльності проекту «Сонар двадцять п'ятдесят», який фінансується адміністрацією президента Російської Федерації. «Сонар» розшифровується як «союзний наратив». Його метою декларували потужний економічний Євразійський союз до дві тисячі п'ятдесятого року.
Насправді ж про економіку дбати не збиралися. Ось ролик про Сонар дві тисячі вісімнадцятого року. Крим червоним, а схід України у вогні.
Безопасность Северной Евразии зависит от военного союза О Д К Б, где Беларусь – ближайший союзник России.
Загалом сайт Сонару – це кремлівська методичка. Є розділ і про так звану українську кризу. Там все те, що зараз бубонять з російських і білоруських телевізорів.
А ось відеоінструкція, як промивати мізки молодому поколінню, яке не сумує за Союзом.
У нового поколения совершенно размыто понятие идентичности, но это значит, что процесс формирования идентичности идет, и его нужно наполнять новыми смыслами. Союзу России и Беларуси необходимы медиа нового типа, потому что для поколения сорок плюс союзная идентичность и ценности являются базовыми, в то время как для поколения тридцать минус уже наблюдается конфликт национальной, глобальной и союзной идентичностей. Если в течение трёх-пяти лет не озаботиться созданием сетевой медиаинфраструктуры, то могут начаться необратимые процессы.
Необратимые процеси – це так на Росії і Білорусі називають революції. Та, зрештою, і еволюцію також.
Фейсбук якось заблокував Шпаковського, тож він вирішив почистити свій профіль від пропагандистської дичини і тепер постить котиків. Та й то лише для друзів. Для пропаганди у нього є телеграм-канал.
На одному із сайтів Шпаковського назвали заміжнім. Тож далі про його половинку. Колега Шпаковського Петро Петровський.
Йому тридцять чотири, він історик за освітою і філософ. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році критикував західнорусизм. Це кремлівське вірування про те, що Білорусь насправді Західна Росія. Ну, щось на кшталт, як Україну смокалі називають Малоросією. Так ось в дві тисячі чотирнадцятому він ще критикував, а в дві тисячі шістнадцятому разом зі Шпаковським тусувався з ультраправими європейцями.
Останні десять літ частий гість на пропагандистських лукашенківських помийках як експерт. Тих, хто підтримує опозиційних кандидатів Світлану Тихановську і Віктора Бабарико, називав нацистами, які палили білоруські села.
Нині він працівник Інституту філософії Національної академії наук Білорусі, керівник консервативного центру «Номос». І ось тут зупинимося детальніше. На головній сторінці білоруського «Номоса» «Українська криза зсередини. Історичний і економічний контексти». Остання публікація на порталі за дві тисячі шістнадцятий рік.
До слова, на порталі Сонару, тобто союзного наративу, теж вже рік ніхто не пише. А що ж таке? Путін більше не башляє, все на війну пішло, чи вже не до Євразійського Союзу?
Ще один сонарівець Олексій Авдонін, йому сорок один рік. Він не столичний пацан, як більшість, народився в Гродно в сім'ї військовослужбовця, який пройшов Другу світову війну.
Авдонін – магістр економіки, а ще володіє двома мовами – німецькою і англійською. Працював в компанії «Рамблер», реалізовував міжнародні проекти з дві тисячі другого року. Останній називався «Гроші і світ». Ну, тепер, певно, тільки гроші, бо весь світ якось закритий.
Саме Олексій Авдонін з лукашистських медійних помийок розповідає про економічний колапс Європі і США, про невпливовість санкцій.
Ще один сонарівець Андрій Сич. Потрапив до шостого пакету персональних санкцій Є С. Йому сорок три. Уродженець Гомеля. Там здобув вищу освіту інженера сільгоспмашин. Лише рік тому переїхав до Мінська. Як пишуть, на хвилі суспільних потрясінь його здібності виявилися затребуваними на центральному каналі країни.
Він прибічник акцій «Безсмертний полк». Це ті навіжені, які під приводом вшанування ветеранів пропагують за кремлівські гроші ідею совка. Фото з акції в нього на заставці в соцмережах. Він з колорадською стрічкою.
На відміну від інших пропагандистів, в нього не закриті сторінки в соцмережах, але вони не цікаві. Світлини лише робочі, пропагандистські, жодного фото з дружиною, два з сином.
Украинская армия практически ежедневно обстреливает Запорожскую атомную электростанцию, которую на данный момент контролируют российские военные. Фактически киевский режим, пытаясь вовлечь в конфликт третью сторону, устраивает ядерный шантаж в центре Европы, нанося ежедневные удары по атомной электростанции. При этом важно понимать, о каких миротворцах на самом деле идет речь. Зеленский таким образом расстилает красную ковровую дорожку для польских военных. Не просто так они лобызались с Дудой в Верховной Раде и вводили особый статус для поляков на Ukraine.
В п'ятірочку потрапив один з найбільш одіозних пропагандистів Лукаша Вадим Гігін. Йому сорок чотири роки, закінчив істфак Білоруського державного університету. Захистився, нині кандидат історичних наук. Свого часу п'ять років був там деканом.
Із дві тисячі шостого року Гігін був керівником Мінського міського комітету Б Р С М, Білоруського республіканського союзу молоді, того самого клону комсомолу. То з січня дві тисячі шістнадцятого року очолював суспільно-політичний журнал «Білоруська думка», засновником якого є адміністрація Лукашенка, очолює товариство «Знаніє».
Гігін – пропагандист зі стажем. Він вперше потрапив під санкції ще у дві тисячі десятому році. Його не пустили в Європу на форум про безпеку журналістів.
Зараз Гігін їздить в підконтрольні російським окупантам українські міста і села, а потім в білоруських телеефірах просуває кремлівську пропаганду. Зокрема, він відвідував так звану Ел Ен Ер, Запорізьку область, Маріуполь.
Сподіваємося, після всього сказаного ноги Гігіна не буде ні в Україні, ні в таких ненависних для пропагандиста країнах Є С чи США. А в фіналі він займе своє почесне місце на лаві підсудних з усіма поплічниками режиму Путіна Лукашенка.
Трішки не дотягнули до призового місця дві дами – Людмила Гладкая і Ксенія Лебедєва.
Почнемо з Ксенії, їй тридцять п'ять, народилася в Могильові. Спочатку писала на жіночому порталі і про сільське господарство, встигла побувати у шлюбі і навіть прийняла мусульманство.
На Держтелерадіокомпанію потрапила у дві тисячі шістнадцятому, пройшовши кастинг. Піднялася в кар'єрі після репортажів з жіночих протестів проти Лукашенка. На фото видання «Наша Ніва» можна побачити, як силовики асистують знімальній групі на чолі з Ксенією.
Вона одна з небагатьох прикоритних журналістів заслужила запрошення на таємну інавгурацію Лукашенка. Через рік за це диктатор нагородить її благодарністю. Лебедєва – ведуча програми «Это другое».
Вона готує репортажі з Донбасу і Маріуполя, де бреше про те, що Україна напала сама на себе. У Білорусі режим дозволяє їй інтерв'ю з засудженими опонентами, щоб ще більше принизити і сформувати у суспільстві негативне ставлення до співгромадян і їхнього вибору.
Людмила Гладкая – ще одна заслужена журналістка шостого пакетика європейських санкцій, яка не зупиняється на досягнутому і, схоже, збирається договоритися до міжнародного трибуналу. Вона спецкор відділу журналістських розслідувань газети «Беларусь сегодня».
Народилася в Єльську, вивчилася на педагога, але потім життя її розвернуло. Закінчила академію управління при президентові і почала писати. Працювала оглядачем в журналі «Міліція Білорусі» та газеті «На страже ем ве де». Як і Ксенія Лебедєва, відзначилась, висвітлюючи протести проти батьки.
Слова благодарности нашим защитникам. Сегодня правоохранителям понадобилось всего несколько часов, чтобы очистить город от откровенной мрази.
Писала вона про своїх земляків, які вийшли на вулиці, щоб сказати своє «ні» старому безумному дідові.
Гладкая у душі омонівка. Якщо нормальна людина погляне на її матеріали, то вжахнеться. Гладкая не може відокремити пропагандиста від силовика в собі. Ось, наприклад, фрагмент, де замість слідчого вона веде допит затриманої так званими правоохоронцями студентки.
Ну, больше все-таки похоже на, наверное, не совсем какую-то дипломную работу, вот о чем вы говорите, а как раз-таки как будто бы вы снимаете для каких-то телеграм-каналов, может быть, готовите какой-то фильм, который появится, опять же.
Я готовлю курсовую работу про нее. У меня также из института специально взяла бумажку, потому что я действительно это делала. Я в институте всех предупредила, и все знают, что я поехала про Нину Багинскую.
Почему вам интересна именно протестная тематика?
Протестная тематика мне интересна.
Но вы об этом спрашиваете на видео.
А ось ще один допит. Тепер дівчина, яка вийшла з біло-червоно-білим прапором на вулицю в справжній день незалежності Білорусі.
Ну, что вы делали, за что вас задержали?
Э, Я шла с флагом на плечах, слушала музыку.
С каким флагом?
Бело-красно-бело.
А где вы его взяли?
Э, Я его пошила, нашла дома какие-то кусочки, пошила.
А зачем?
Э, Отмечать День воли.
А что значит День воли?
Бронза у рейтингу «Прикоритна дюжина» дісталася найстаршому лауреатові. Це Марат Марков, йому п'ятдесят три. Народився в Лунинці. Це там, де аеродром, з якого літаки летять запускати ракети, в Україні. Він має грузинське походження та дві вищі освіти – військову і юридичну.
Вісім років працював в апараті Лукашенка, був заступником начальника ідеологічного управління адміністрації президента. Потім був другою людиною на Держтелерадіокомпанії. З дві тисячі вісімнадцятого року обіймає посаду голови правління ЗАТ «Другий національний телеканал», тобто О Н Т.
У грудні дві тисячі двадцятого року він отримав спеціальну премію Лукашенка за створення авторських телепередач про людей, події та досягнення суверенної Білорусі. У дві тисячі двадцять першому в прямому ефірі вів допит затриманого опозиційного журналіста Романа Протасевича, під час якого хлопець здавав своїх однодумців.
Після цього інтерв'ю Марат Марков потрапив під санкції Є С. Протасевич мав вигляд людини, яку катували фізично і морально. Через рік Марат Марков повторив інтерв'ю з жертвою. Його називають білоруським Соловйовим. І ми чекаємо того часу, коли обидва займуть свої місця на лаві підсудних.
Просто хочу надеяться, что, что я смогу все исправить и жить просто обычной, спокойной жизнью. Завести семью, детей. Перестать бежать от чего-то.
Срібло від нас дістається незмінному героєві воєнної шпальти, пропагандисту, який щиро кічиться тим, що належить до пулу Лукашенка, Ігорю Туру.
Йому тридцять три роки, він уроджений з Гродно, освіта журналістська. Починав як спортивний оглядач, потім працював на радіо. На О Н Т потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році. В оточення Лукашенка, як то там кажуть, пул первого, пробився п'ять років тому. Каже, що цьому передувала важка праця.
Його друзі й одногрупники в різних інтерв'ю стверджували, що в студентські роки він не був таким упоротим, не був й членом їхнього комсомолу Білоруського республіканського союзу молоді. Все змінилося, коли зустрів дружину, яка була фанаткою Лукашенка. І почалось таке.
Здравствуй, зритель, на О Н Т пропаганда, хотя нас этим словом пытаются задеть. Но мы продолжаем доказывать, что пропаганда может быть разной и даже такой, субъективной и лофтовой. В ближайшие двадцать минут мы расскажем о событиях прошедшей недели, о самом главном, но не только о нем. Меня зовут Игорь Тур, это моя пропаганда. Начнем.
Ігор Тур також підсанкційний. З соцмереж видно, що засмагає в Єгипті. Час від часу підлизує Путіну і Кім Чен Ыну.
Ось так жартує батькін молодець на воєнну тему. Кинжалу шенгенская виза не нужна, хоть он и русский.
А ще Тур відвертий сексист, противник свободи слова і демократії. З екранів свого авторського проекту з задиристою назвою «Пропаганда» він з впевненістю заявляє, що все це нав'язані Заходом поняття. Лукашенко, з його слів, мало не Бог, а президент України Володимир Зеленський – фашист.
Ты мой маленький фашистик.
Найяскравіший представник лукашистського мракобісся на білоруському телебаченні Григорій Азарьонок. Він штампує авторські програми «Тайные пружины политики», «Орден Иуды» та «Паноптикум». Готує репортажі з підконтрольних окупантам територій України.
Азарьонок ненавидить Європу, Америку, Україну і загалом весь цивілізований світ. Часто топить за ес ер ес ер, якого навіть не застав, бо Гріші всього двадцять сім. Колись він служив у війську. На телеканалі ес те ве служить з дві тисячі шістнадцятого року.
Гріша не добирає слів у своїх, прости господи, програмах. Може собі дозволити, бо його батько Юрій Азарьонок свого часу очолював державне телебачення Білорусі, а до того трудився в Генпрокуратурі.
Азаренок – это где-то, может быть, я сам десять лет тому назад. Вот. И он может себе позволить то, что не могут себе позволить многие в нашей стране. Просто я знаю Григория, и вы знаете. Он в жизни очень скромный человек. Скромный, с богатым интеллектом, который гораздо шире его кругозор, чем просто занятие телекиллерством на направлении белорусской оппозиции.
Про себе Азарьонок менше й каже: «Люблю Білорусь і президента Лукашенка», але правдою теоретично може бути лише друге.
Якось пропагандист получив попискою від вчительки англійської мови. Сталося це під час акції протесту у дві тисячі двадцятому. Жінку засудили до двох років обмеження волі.
Після висвітлення жорсткого розгону мітингарів, де кореспондент ес те ве порівняв протестувальників із нацистами, ім'я Азарьонка внесли до списків санкцій Латвії, Литви та Естонії.
У вересні дві тисячі двадцятого року посіпаку диктатора допустили до центру ізоляції правопорушників, де катували затриманих протестувальників. Азарьонок натомість підготував репортаж про ідеальні умови утримання. Крім того, він неодноразово публікував приватні переписки, телефонні розмови і відео, відзняті приховано в застінках СІЗО.
Влітку дві тисячі двадцять першого спецслужби розіграли напад на Азарьонка і героїчно затримали нападників, які навіть не встигли хоча б заслуженого пенька під зад дати цьому посіпаці Лукашенка.
Хитро зачесаний нагородив Азарьонка медаллю за мужність.
Про подвиги цього персонажа можна розказувати безкінечно, та він вже договорився. Азарьонок потрапив в шостий пакет санкцій Є С, його телеграм-канал заблокували, а Ютуб видалили. Однак гадина адаптовується і вже створив новий «Азарьонок напрямую». У нього поки мало підписників. Давайте попрацюємо, щоб і цей інструмент біснуватої пропаганди вбивці тиранів пішов слід за руським воєнним кораблем.
Усіх цих персонажів умовно можна поділити на три категорії. Одні свято вірять Лукашенку, другі в те, що його режим триватиме вічно і вони зароблятимуть порівняно великі для Білорусі гроші своєю брехнею, а треті поєднують приємне з корисним.
Усі вони чудово розуміють, що назад дороги нема. Тому і така агресія до України, Європи, США. Бо коли війна в Україні закінчиться, їм доведеться тікати або на Росію, якщо на той час вона ще існуватиме, або в Еритрею. Інакше трибунал, і краще все ж європейський, а не білоруський, зі смертною карою. Хто з названих нами пропагандистів її заслуговує, пишіть у коментарях.
У наступній програмі чекайте зашквари з відзначення проросійського свята Дня Єдинства.
А щоб не пропустити, треба обов'язково підписатися на YouTube канал Сили Правди, натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення, та, звичайно ж, поставити лайк цьому відео, щоб його побачили більше людей.
Шануйтеся!